Любі друзі, брати і сестри, мир вам! Так колись вітав своїх учнів Ісус Христос, розуміючи, Він знав ціну миру, Він знав, що к миру ми всі призвані, і Він бажав нам те, чого нам більше всього не хватає. Якщо люди там вітають один одного, там бажають здоров'я, бажають якихось успіхів, бажають якогось багатства, а Ісус бажав мир. То я теж всім бажаю миру, хай Бог благословить це наше зібрання. І на початку ми помолимося Богу, призвемо ім'я Господнє, щоб Він був серед нас і благословив нас. Помолимося Богу. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа я дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, бо Ти обіцяв бути там, де двоє чи троє зібрані в ім'я Ісуса Христа. І хоча ми не бачимо Тебе своїми тілесними очами, але, Господи, ми відчуваємо Твою присутність, що Ти знаходишся тут. Ти знаходишся тут для того, щоб дати нам той мир, якого ми так сильно потребуємо в цей час, бо у нас іде війна, бо немає спокою, немає радості, немає майбутнього, і тільки в Тобі, Ісус, є і радість, і спокій, і майбутнє. Бо Ти переміг смерть, бо Ти владика владик і цар царів, бо Ти є наш Спаситель, наш добрий Батько, який не засуджує нас за гріхи наші, а який вмер за нас для того, щоб дати нам спасіння. Слава Тобі, Господь! Слава Тобі! І ми хочемо вклонитися сьогодні Тобі. Ми хочемо прославити Тебе через наші молитви, через ці співи загальні або особисті, Господи. Хтось, Боже, буде розказувати якогось вірша. Благослови, Господи, кожну участь, кожну душу, яка хоче прославити Тебе. Боже, даруй Твій мир кожному, хто прийшов сюди. Благослови нас, наші сім'ї, дітей, благослови всі наші скорботи, тягнощі, проблеми, з якими ми боремося, Господь. Допоможи нам у їхньому вирішенні. І нас всіх об'єднує одне велике прохання до Тебе. Хай буде мир в Україні, хай прийде Твоє спасіння і зцілення для нашої землі, хай закінчиться війна, щоб не гинули люди, щоб повернулися чоловіки додому. Господи, благослови також і росіян, дай і їм покаяння, спасіння, щоб вони не ненавиділи війну, ненавиділи цю всю Цю всю ідею цього руського миру, Господи, забери з їхнього серця це бажання завойовувати чужі землі. Забери, Господь, дай їм покаяння, щоб вони смирилися під Твою міцну руку. Господь, Тобі слава. Я прошу Тебе, перебувай серед нас, говори до наших сердець. Алілуя Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.